Багато було Маріуполя е, на початку, багато було Краматорськ, Маріуполь, Харкова, дуже багато е, східних областей, багато тих, хто зараз там на В П О. Але в якийсь момент до нас почали, напевно, десь в липні, до нас почали стукатися Запоріжжя, Дніпро, Харків, Миколаїв. <laughs> Під обстрілами вони готові були проводити розмовні клуби, і зараз там кілька розмовних клубів в Миколаєві відбувається. Сумщина, Полтава. Тобто до нас, коли люди почали повертатись, до нас вже почали стукатися і інші області. Київ дуже активно. Найбільше в нас людей з Києва, близько двадцяти тисяч тих, хто проходять курси, вони з Києва. Це дуже багато. З-за кордону близько семи тисяч учасників. Курс онлайн триває двадцять вісім днів. Кожного дня учасники отримують маленьке завдання, маленьке завдання і до нього матеріал. А в нас є можливість отримати сертифікати. Якщо ти проходиш тестування, от зараз ми зробили тестування цього місяця, минулого місяця, вересні, і проходиш тестування, отримуєш сертифікат від громадської організації про те, що, ну, прослухано курс. А наші модератори теж отримують сертифікати, ті, які викладають. Тобто, так, у нас є сертифікати, чи багато людей хочуть отримати ті сертифікати? Ні. Ну, можливо, відсотків десять-двадцять, там, до двадцяти відсотків. Небагато. Більшість приходить, а більшість наших учасників знають українську пасивно. Що їм не вистачає, це просто перейти, почати говорити, почути себе збоку і звикнути до себе, коли, коли ти говориш українською. Я не бачу в мові проблеми, я бачу в мові інструмент об'єднання українців. Це є інструмент. Кожна наша, будь-який наш там мітинг, будь-які наші зміни, які відбуваються в країні, які ведуть до розвитку країни, завжди гасла у нас українською мовою. Це, це та мова, яка нас об'єднує. Коли в нас не було держави, а в нас не було держави близько трьохсот років, коли ми були під окупацією там, імперії, потім Радянського Союзу, у нас було те, що нас об'єднує, у нас була мова. Насправді, в дев'ятнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття українськомовних було більше, ніж російськомовних. І тільки в двадцятому столітті ця ситуація змінилася, тому що, ну, були заходи лінгвоциду, тому що а, ну, в містах була повна русифікація, і завдяки тому, що люди в селах зберігали українську, оця українськість в нас збереглася в Україні. І навіть коли ми бачимо, військові заходять там в села на Східній Україні, на Херсонщині, Там люди з ними говорять українською, для декого це шок, це ж російськомовні регіони. А виявляється, ні, дуже багато людей говорять українською.